Думав, оце що сьогодні зранку ж зробити за шортс. Думав, це буде моя така реакція на гру збірної України проти Азербайджану. Ну, але там і так все зрозуміло, але зранку читав цікаві новини. Черговий обстріл, це все зрозуміло, ракети, шахеди, вибухи, але тут серед новин читаю, що шахеди полетіли на Польщу. Це не от якийсь там один випадковий, який там чи два, які залетіли на кілометр вглиб, розвернулися, полетіли назад. Це повноцінні, аж штук 10, як повідомляють деякі інформаційні джерела. Цілих 10 штук полетіли ціленаправленно в Польщу, залетіли вглиб, ну, десь приблизно на 40-50 кілометрів, це так точно. Польща підняла авіацію, почала збивати. Я таки думаю, ніфіга собі, а що там робили шахеди? Чи полуничку полетіли позбирати, чи що? Незрозуміло, думаю, цікаво. І що ж це виходить? І що ж це буде за реакція? Ну, поки що, скажімо так, реакції якоїсь такої немає, є тільки реакція якихось там окремих політиків, інформування офіційних польських, скажімо так, облич, що от залетіли, робота триває, а що якби там за реакція взагалі буде, незрозуміло. Ну, сподіваюся, що вони скажуть, що це під дією РЕБ з України шахеди полетіли вглиб Польщі. Ну, я думаю, що так реби працювати все ж таки не може, щоб до такої ступені відхилити курс шахеду. Коротше, дуже цікаво насправді. Я вже навіть бачив там кадри, що десь там в Польщі чи на якійсь дорозі чи впали уламки і палають. Ну, коротше, таке собі також. Видовище не з приємних, тому що ми то по собі по Україні знаємо, як це, а от поляки, я думаю, там зараз офігіють по повній. Але дуже цікаво буде там реакція кого? Поляків, звичайно ж, європейців, НАТО, США. Тому що, ну, це такий випадок вже, знаєте, серйозний. Це не два випадкових шахеди, які залетіли і вилетіли. Це вже повноцінний, можна сказати, як напад, як, ну, по-перше, це порушення повітряного простору країни бойовими об'єктами з іншої країни. Ну, це якби можна вважати актом війни, в принципі. Ну, але ми знаємо наших західних союзників, партнерів, що, мабуть, зараз буде максимальний рівень занепокоєння. Ну, але хто зна, подивимось, можливо, якась буде інша реакція, тому що на таке, я думаю, що вже треба реагувати, тому що скоро Русня почне просто пускати ракети по Берліну, по Парижу, по Мілану якомусь умовному, скажімо. Ну, а чому ні? Вони просто схиблені на всю голову, ну, і це от такі от у нас реалії. І з цими схибленими треба щось робити. Подивимось, подивимось. Нам то українцям вже не звикати, а от що буде там, будемо спостерігати. День буде веселий, я думаю.